Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні нарешті купила імбир. Вже десь роки два назад прочитала статтю, що можна його саджати вдома, але все то забувалося, то грошей нема. От нарешті сьогодні купила імбиру, тут двісті гривень дала. Порізала його такі, бачите, корені великі, ну цей ось цілий, а тут ось відрізала, потім завтра вже це присиплю попілом і посаджу. Ну, ці корені завтра буду саджати, а цей хочу сьогодні. Бачите, тут відломала, присипала попілом. Так, показую, чому я вибрала ці корені, саме тому, що тут є живі бруньки. Ну, тут зараз так покажу, щоб було краще видніше. Бачите, це точки росту вже будуть. Треба вибирати завжди імбир такий, якщо хочете посадити, щоб були оці брунічки. Вони тут всюди є. Отут, бачите, оце почне рости. Ось. Ну, буде, буде, тут всюди є ось. Ось тут, а, це я вже показувала. <laughs> Ой. Ну, тут теж піде, тому що це був корінь. Тут, бачите, я відломала, там було з бруньками. Ось тут оце точка росту буде, ось, бачите, піде ось. Коротше кажучи, взяла землю, як звичайно, земля з компосту і куплена земля, перемішала навпіл. Ось на дно насипала, зверху поклала, сказала, тут ось, отут, де ламала, присипала попілом. Тут ось теж бруньки є, ось, бачите, тут бруньки є. Он. Так, кладемо його так от, лежачи саме. Потім ці бруньки виростуть. Присиплю землею і полию. Я читала, що через два тижні він повинен прорости. Ставити буду зараз біля батареї, біля котла опалювання, щоб було йому тепло. Тому що це тропічна рослина. Взагалі вона родом з Індії, але зараз культивується в багатьох країнах. Багато країн з, ну, з південних частин, з Південної Азії там вирощують імбир. Він дуже, дуже гарно цвіте, але в домашніх Вдома він навряд чи зацвіте, тому що читала, що він цвіте не раніше, ніж в трирічному віці. Тому, думаю, вдома ми не побачимо його цвітіння. Я його зараз висаджую в горщики, це щоб більше він наріс. Можна просто зразу висаджувати е, десь, ну, як у нас це в квітні вже можна висаджувати в ґрунт. В кінці десь квітня. Я навіть думаю, що от висаджу в квітні і зроблю такий парничок, щоб там прогрівалася краще земля, щоб він краще ріс. Так от, йому треба тепло, але він не любить прямих сонячних променів. Треба так, щоб він, якщо на дворі, то це на півтіні, а якщо на вікні хочете вирощувати, то це будуть західні або східні вікна, щоб не південні, щоб вікна на південь не виходили, бо він там згорить. Хоч це і тропічна рослина південна, але вона не любить прямих променів. Так, що ще я читала? Ну, те, що це має багато таких е, е, корисний, і в їду можна його е, використовувати, і для ліків, ліки з нього роблять, можна в салати додати, в чаї, в компоти. Він з таким з лимонним присмаком, але з горчинкою теж. Ну, я думаю, ви знаєте, я думаю, що кожен з вас куштував імбир в своєму житті. Тож знаєте, так що буду пробувати вирощувати. Все-таки за його цілющі здібності треба, буду його, ну, вирощувати вдома. От оце раз купила, тепер маю надію, що буде вже свій у мене посадковий матеріал і буде трошки на їду. Так, е, побачимо через два тижні, як воно у мене вийде чи не вийде. Зараз лишу його в теплі. Це завтра теж посаджу в горщики, все занесу до хати, поки буду тримати в хаті біля котла опалювання. І там ще у нас газ стоїть. Ми часто там варимо кашу свиням, тож там буде й тепло. Сонця там прямого немає, а є тепло. І пишуть, що коли він взійде, то треба менше вже поливати. Зараз це його добре промочила, щоб він промок. Взагалі можна б його замочити ще на ніч у воді. Не хочу я його мочити чомусь. Просто зразу посаджу в землю і полию. І так, друзі, через два тижні будемо спостерігати. Можливо, раніше взійде, побачимо. Тож, друзі, так будуть вирощувати імбир вдома. Все, друзі, всім бажаю спокійної ночі.